Засоби ППО, набої для України та нові санкції проти Росії та Ірану. І максимально швидко. Про таке напередодні радилися міністри закордонних справ та оборони країн-членів Євроспілки. У Люксембурзі відбулося засідання Ради ЄС. Урядовці зустрілися в закритому режимі, але деякі деталі перемов таки розкрили. Докладніше Ольга Жидецька.
Як посилити протиповітряну оборону на тлі останніх російських атак на українську енергетику? Це питання на зустрічі в Люксембурзі обговорювали міністри закордонних справ та оборони країн ЄС. Онлайн до них доєдналися міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба та міністр оборони Рустем Умєров. Захід відбувався оф-рекорд за зачиненими дверима. Однак перед засіданням дехто з євроурядовців устиг поділитися своїм баченням.
Ми маємо робити все, що тільки можна уявити, аби зупинити російський імперіалізм. Чеська ініціатива допомогла забезпечити півмільйона артилерійських боєприпасів. Тепер ми працюємо над цим з партнерами і дякуємо всім за їхній внесок. Необхідно утворити таку коаліцію і щодо протиповітряної оборони. І я вітаю дії Німеччини у цьому напрямку.
Тим часом німецька сторона підтвердила, обіцяну третю систему «Петріот» доправить в Україну вже найближчим часом. Окрім того, Берлін і далі працює з партнерами щодо надання Києву інших засобів ППО. Потенційно можемо отримати 7 «Петріотів». Як повідомляють ЗМІ, під тиском нібито Іспанія та Греція, адже вони мають достатньо систем за невеликих потреб. Щодо цього представники Мадрида та Афін обмежились коментарем, буцімто уже відправили і відправляють значну допомогу Києву. Але інші члени ЄС загалом ідею ФРН підтримують і наголошують, швидкість нині теж пріоритет.
Ми маємо сфокусуватися. Слід пришвидшити постачання за чеською ініціативою. Ми її частина. За естонською ініціативою. Ми теж її частина. Та за негайною ініціативою Німеччини. Ми робимо усе, надаючи фінансування і допомагаючи її приспішити. Бо це потрібно сьогодні, а не завтра.
Говорили на засіданні і про санкції. Під прицілом Іран і знову таки Росія. Зокрема, Чехію непокоїть активність кремлівських шпигунів, тож вона пропонує обмежити пересування російських дипломатів Європою. А Швеція схиляється до посилення заборони на торгівлю ресурсами.
Життєво необхідно ухвалити 14-й санкційний пакет. Серед найважливіших моментів ми маємо вирішити, чи варто запроваджувати заборону на імпорт російського зрідженого газу, так само як заходи обмеження для російського тіньового флоту.
Засідання відбулося на тлі обнадійливих новин зі США, де Нижня палата Конгресу через півроку зволікань таки ухвалила пакет допомоги Україні на понад 60 мільярдів доларів. Європейські міністри привітали таке рішення, однак визнали, це не означає, що Європа може розслаблятися. Обговорення військової допомоги Україні цього тижня продовжиться у форматі «Рамштайн». Міністри оборони проукраїнської коаліції зберуться онлайн 26 квітня. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.